Вітаю! Ви дивитесь відеозвіт ходу будівництва другої черги житлового комплексу «Компаньйон» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» за серпень.
Купуючи квартиру в ЖК «Компаньйон», ви стаєте мешканцем одного з найперспективніших районів міста. Зручна транспортна розв'язка за п'ятнадцять хвилин дозволяє дістатись оперного театру. В кількох хвилинах від ЖК «Компаньйон» ТРЦ KingCross Leopolis, Епіцентр та автовокзал. Зовсім близько іподром з кінним клубом, Макдональдс, ресторани та кафе. Довкола розвинена інфраструктура із продуктовими магазинами і салонами краси. Компаньйон знаходиться в тихому приємному місці. Поруч озеро, парки.
В першому будинку другої черги завершуються роботи з утеплення цокольного поверху будинку. Також вже завершено облаштування ліфта, в місцях загального користування і холах змонтовано каркас під Армстронг.
На сходових маршах другої секції облаштовано перила. Продовжуються роботи з влаштування благоустрою прибудинкової території.
В другому будинку закінчили монтувати ліфт. Завершено укладання плитки на сходових маршах та триває облаштування благоустрою прибудинкової території. В третьому будинку тривають роботи з утеплення цокольного поверху будинку. Також на цокольному поверсі мурують стіни приміщень. В будинку встановлено другий ліфт, продовжуються роботи з влаштування благоустрою прибудинкової території. Ще варто нагадати, що перша черга побудована і введена в експлуатацію. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання, відповімо на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!